Аби уберегти підземний газопровід від корозії, фахівці «Закарпатгазу» у селі Коритняни встановили нову станцію катодного захисту та оновили анодне поле. Адже у 99% випадків саме корозія стає причиною розгерметизації труб, якими газ надходить до споживачів.
Ми сьогодні нашою службою встановлюємо аноди, які будуть захищати газотранспортну систему в цьому селі, і які під'єднуються до станції катодної мережею електро, і в майбутньому захищають труби від пошкодження, від корозії, від ушкодження їх в майбутньому.
Так встановили анодні заземлювачі та, власне, саму станцію катодного захисту. В результаті анодний процес змінюється катодним і корозія труби не відбувається. Руйнуватися буде тільки анодний електрод. Це означає суттєве зменшення аварій, втрат газу та довше життя газопроводів. А сучасні технології дозволяють робити анодні поля компактними, пояснюють газовики.
Ми закладаємо, ну, скажімо так, деяку кількість анодів. В даному випадку раніше ми робили горизонтальну закладку, ну тепер ми маємо бурову установку і буримо двохметрові шурфи і укладаємо туди вертикально аноди. Таким чином площа анодного поля, протяжність анодного поля може бути менша, що важливо в умовах щільної забудови в містах, наприклад.
94-річна мешканка Коритнян Варвара Крупчинська добре пам'ятає часи, коли в селі не було газу. Дровами, каже, не так комфортно, особливо в осінньо-зимовий період.
Та з дровами кілько треба було класти в печку, щоб тут у духовці там все і спекло. З газом легше, поставила, цілим ідеш побзирати кілько і готово.
Загалом у Коритнянах газовики встановили 24 заземлювачі, що можуть допомогти захистити 6,5 кілометрів газових підземних труб. Це вже сьоме анодне поле, яке «Закарпатгаз» змонтував цього року на території області. Окрім Ужгородщини, оновили станції на Мукачівщині та Свалявщині. Газовики пояснюють, проведення заходів із забезпечення електрохімічного захисту газопроводів, як і низка робіт з модернізації і ремонту газових мереж, здійснюються за кошти, які споживачі сплачують за послугу з розподілу газу.